Таке питання, з яким сьогодні зіткнувся. Подали позов про стягнення аліментів. Справа тягнеться уже півроку, з якого моменту будуть стягувати аліменти. Ну, принаймні з того моменту, коли подали позов. От є відмітка канцелярії про подачу позову. От з цього моменту воно й буде. Е, воно й буде. Раз. І ще питання таке, ну, якщо там людина за задній час стягує аліменти, то вроді за рік. Ну, пам'ять така, бачите, можна чи за три, склероз. Е, ну, але потрібно довести, що ви зверталися, що людина, яка отримує аліменти на дитину, зверталася саме до відповідача і казала, дай грошей. А то, виходить, десять років мовчала, і тепер за десять років назад гроші просить. Тобто не платять вам аліменти, там смс-ки пишіть, офіційного листа напишіть, ще щось, але залишіть докази. Вайбер напишіть, навіть є рішення Верховного суду, що переписка у Вайбері, це теж доказ. Ну, так легко ссылочку не можу дати, бо не можу. Але воно таке є.